Як то кажуть, таких уже не випускають. Маємо ось такого кентавра з напрацюванням сімдесят сім мотогодин. І він дві тисячі двадцять четвертого року випуску. Мотогодини демонструю, не знаю, чи видно. А це S X. З дефектів тут відсутні тільки наклейки. Я думаю, це не проблема, можна навіть нові замовити. Він на широкій гумі, сім і п'ять шістнадцять у нього попереду, ззаду одинадцять і два на двадцять чотири. Коліса збоку, однодискове зчеплення, підсилювач керма, передній редукторний міст, а двигун триста вісімдесят п'ять ка ем в такому класному зеленому кольорі, а бокова коробка, чотири передачі, понижені та повишені. Вал відбору, триточкова система, трактор без проблем абсолютно, він з документами і зареєстрований. п'ять тисяч доларів, у нас є доставка, є обмін на ваш уживаний тракторець. Якщо цікава така модель, звертайтесь за номером телефону.